У нашій студії Алла Півник, очільниця відділення фізичної та реабілітаційної медицини в одній з лікарень Дніпра. Саме на базі цього відділення в березні відкрили перший рекавері. Пані Алло, вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Щойно на відео ми побачили важко поранених бійців, які при цьому посміхаються, позитивно налаштовані і з натхненням займаються. Як вам це вдається?
Це вдається роботі такої великої мультидисциплінарної команди. І е, така команда – це унікальність, і з командою треба працювати, бо в команді має бути культура, культура спілкування з пацієнтами. Е, оці посмішки, вони, е, це емпатія, яка е, існує в, в команді до своїх пацієнтів. Це перше, і це мінімум те, що ми можемо зробити для наших захисників і захисниць.
Якщо говорити про настрій, з яким приходять до вас пацієнти, хлопці наші, і коли вже пройшли вони реабілітацію, це дві різні людини,
Був офіцер, подвійна ампутація, збережені на рівні гомілок. Він приїхав в жахливому настрої, прямо противнючий. Він сказав, що він з лікарні вийде тільки на свого, на своїх двох. Іначе він просто з лікарні не вийде. Ми почали з ним працювати, в нього на одній нозі був остеомієліт, і ми не знали, чи ми зможемо зупинити той процес. Прийшла до нас протезистка, ми спротезували перший, перш одну ногу, і він же потихеньку почав навчатись. Навчатись ходити на тій одній кінцівці. Дуже йому було важко, він ослаблений. Потім ми відправили його на оперативне втручання, зняли колостому. І там знову це такий, ну, специфічний процес, він схуд ще на декілька кілограм і знову до нас повернувся, знесилений, знову злий. В той же час до нас приходять каністерапевти, собаки. І був такий період, коли, знаєте, от він сидів в палаті, він не хотів виходити, не хотів працювати, і до нього зайшов лабрадор. Це, знаєте, це такий був перемикач, той лабрадор. Ми крок за кроком проходили ту реабілітацію, бо ми не знали в той момент, чи зупиниться остеомієліт, чи не зупиниться, чи можемо ми протезувати, чи не зможемо ми його взагалі спротезувати. І потім ризикнули. Він невиліковний, але три, п'ять, сім років у цього офіцера є можливість ходити на своїх двох. Може, буде більше, будемо вірити в диво, я не знаю. Але з лікарні він вийшов,
посміхаючись.
посміхаючись на своїх двох.
Після яких поранень бійці потрапляють до вашого центру і з якими травмами е, найскладніше працювати?
З двадцять другого року для нас, двадцять другий рік, це був це величезний виклик, тому що війна, яка зараз йде, вона м, найскладніша, і таких воєн не було, тому що вона специфічна, і до нас поступають е, наші бійці з комбінованими пораненнями. Це можуть бути поранення е, спинного мозку, е, це можуть бути черепно-мозкові травми і е, зламані кістки, і це все разом, це поєднання. Через це дуже важко вирішити, з чого починаєш реабілітацію. Це починається з гострого періоду і закінчується після гострим періодом, декілька реабілітаційних циклів. І м, вони послідовні, бо ти постійно визначаєш, де перший крок, що потім. Recovery – це таке унікальне поєднання державних, державних структур з бізнесом, і це миттєва швидкість, тому що ми в листопаді підписали меморандум, в січні зайшли будівельники, а чотирнадцятого березня двадцять третього року ми вже відкрили перший центр національної мережі Recovery. Це тоді, коли це недовго, це дуже швидко, це за рік вісім центрів, це підсилення державних клінік, це збільшення потужності набагато, це тоді, коли обладнання допомагає відпрацювати скоріше реабілітаційний цикл, це коли сама реабілітація стає набагато цікавішою, тому що є віртуальна реальність, є в, в обладнанні ігри, де ми працюємо там над силою, над об'ємом рухів, а пацієнт в цей час грає в гру.
Ну, це нові підходи в реабілітації.
Сучасна реабілітація – це доказова реабілітація. Реабілітація, яка зайшла в нашу країну, це були сформовані пакети Національної служби здоров'я України, це про функціональність і порушення функціональності, там, де працюють автономні реабілітаційні фахівці з реабілітації, які об'єднались в мультидисциплінарну реабілітаційну команду. Це так звана біопсихосоціальна модель, так звана, і це означає, що ми говоримо про стан здоров'я, про функціонування, ми говоримо про соціальну складову і психологічну складову, і це все разом. Тому працює ціла мультидисциплінарна команда.
Дякую вам за цю бесіду, за вашу роботу, сил вам. Дякую. Нагадаю, що ми спілкувалися з Аллою Півник, очільницею відділення фізичної та реабілітаційної медицини в одній з лікарень Дніпра.